Розберемо це на прикладі, як воно відбувається, це направлення. Да? Наприклад, у вас є ціль, завдання знайти нову роботу, влаштуватись на нову роботу. І тут ми дивимося на емоції, які в мене можуть підніматися. Якщо я відчуваю страх, якщо я відчуваю невпевненість, якщо я відчуваю там ще якусь негативну емоцію, в цей момент я зливаю той ресурс, який мені дан на цей пошук роботи. Да? І як приклад, як результат, я чи не можу знайти роботу, чи мені відмовляють і так далі. Да? А, і ось в такому моменті і відбувається це формування вашої події. Ви не можете знайти роботу. Да? А, і навпаки, коли я розумію свою цінність, я знаю, що я можу дати гарного компанії, да, і я відправляю своє резюме, чи там, може, там запитую друзів, до мене приходить пропозиція, да, і яка складається найкращим чином і для мене, і для компанії.